Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Нехай світла різдвяна зірка осяє вашу оселю, колядки наповнять її сміхом і радістю, принесуть вам і вашим близьким добро і злагоду.
Святий вечір на поріг, світлого Різдва для всіх. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде. Нехай незгасаюче світло різдвяної зірки стане для всіх джерелом життєвої наснаги та оптимізму.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю. Нехай різдвяна зірка вкаже вам правильний шлях до добра, віри та успіху. Нехай Бог допоможе вам в усіх добрих справах. З Різдвом Христовим!
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого віншуйте. Нехай тепло різдвяної свічки зігріє серце, а світло різдвяної зірки сповнить душу відчуттям щастя.
Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Хай думки будуть чистими, наміри щирими, а доля прихильною. Нехай різдвяна зірка здійснить все сокровенне й бажане.
Спустився янгол білосніжний, час добрій звістці порадіти. Ялинки сяють дивовижні, з Різдвом Христовим, любі діти.
Через Дніпро, дзвінкі Карпати, нехай різдвяна пісня лине. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим Україну. Нехай різдвяна зірка наповнює серця милосердям та добротою.
Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха. Віфліємська зірка сяє та Ісуса прославляє. Нехай різдвяна зірка сяє, а біда обминає ваші домівки.
Колядуємо дзвінко, щоб світ веселився. Радій, Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Нехай ваші серця співають, немов новорічні дзвоники, а усмішки сяють так само яскраво, як різдвяна зірка.
Святий вечір заглядає у відчинене вікно. В кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво.
Хай у ваших всіх родинах буде затишок, тепло, хай святкує Україна Сина Божого Різдво.
Вірте в дива, нехай яскраво палає різдвяна зірка, а чарівництво Різдва допоможе вашим мріям здійснитися. З Різдвом Христовим!